Міжнародне енергетичне агентство вважає, що ціни на нафту й далі знижуватимуться. Організація знизила прогноз щодо зростання попиту на сировину на наступний рік. Ціни падають. Brent опустився нижче шістдесяти трьох доларів за барель. Котирування не зупиняється так само, як і країни-експортери. Виробники нафти не зменшують видобуток. На останньому засіданні нафтовий картель ОПЕК залишив свою квоту без змін.
Takes time, of course, for the lower prices for crude and, more importantly, for the products which, uh, which are produced by refining crude.
На те, аби зниження цін на нафту призвело до зниження цін на нафтопродукти, аби це здешевлення до них дійшло, потрібен час.
It takes time for those prices to feed their way through into the market because refiners and, uh, and holders of, uh, product stocks uh, tend to uh, run down the higher price uh, inventories first and then replace those inventories with, with cheaper stock.
Бо нафтопереробники та нафтосховища воліють спершу розпродати та використати дорожчу сировину, а вже потім запастися дешевшою нафтою. Ціна на нафту – це лише близько третини вартості бензину на заправках. В Європі найбільше болить італійським водіям. Там найдорожчий бензин. Найменше витрачають поляки. А от водії в Саудівській Аравії платять менше десяти євроцентів за літр, здавалося б, точно такого ж бензину.